Касти в християнстві або духовний рівень розвитку людей. Звичайно, що це певна умовність, але все виглядає досить цікаво. Перша каста – шудри або робітники. Таких людей цікавить лише одне – вижити. Як правило, в їхніх сім'ях багато дітей, і вони змалечку привчають їх працювати, адже це сприяє виживанню. Шудри надзвичайно практичні, і вони нічого не будуть робити просто так, тому Бога вони не шукають. Вони можуть прийти до церкви, коли, наприклад, дають гуманітарку, і коли роздавати гуманітарку припиняють, вони з церкви також зникають. Вайщі або торговці. Такі люди хочуть не просто жити, а вони намагаються від життя отримати задоволення. І вони вже потрошку починають шукати Бога. Але при всьому ж при цьому зберігають повну практичність. Їм все треба розказати. Оцього робити можна, а цього робити не можна. Біблію читати треба так, поститися треба тоді-то й тоді-то, на зібранні ти сидиш то таким-то чином. А якщо ні, Бог тебе покарає. Єдине, що може стримати таку людину від небажаних дій, це страх. Але все ж треба погодитися, що це перший законницький рівень пошуку Бога. А про дві другі касти ми з вами поговоримо в наступному випуску. До зустрічі!